Медитації також допомагають при тривожності. Вони зменшують нашу тривогу, допомагають виринути з негативних думок. Тож сьогодні ми розберемо медитацію, спрямовану на зменшення тривоги. Знайдіть для себе тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Цю медитацію я рекомендую робити сидячи, але якщо вам комфортніше лежачи, ви також можете використати дане положення тіла. Як будете готові, закрийте очі або розфокусуйте свій погляд та зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, видих, вдих, видих. Сконцентруйте свою увагу на вашому тілі. Помітьте, де є зажими чи напруга, та постарайтеся розслабити цю ділянку тіла. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися з кожним видихом. Перемістіть свою увагу на дихання і сконцентруйте її на цьому процесі. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Не потрібно дихати якось особливо, просто спостерігайте за своїм диханням. Знайдіть ту точку, де ви найбільше відчуваєте дихання. Це може бути ніс, грудна клітка або живіт. Сконцентруйте увагу на цій точці та спостерігайте за вашим диханням. Не потрібно нічого аналізувати чи оцінювати. Нехай воно просто буде таким, яким воно є, природнім. Уявіть, що з кожним видихом та вдихом ви втягуєте спокій і мир.
І також відпускаєте тривогу та напругу. Вдих, спокій і мир, видих, тривогу та напругу. Якщо ваші думки починають блукати, просто помітьте це без осуду і м'яко поверніться до свого дихання. Помічайте кожен раз, як ви починаєте думати, і м'яко, з турботою до себе, повертайтеся назад до спостереження за диханням. І похваліть себе за те, що ви помітили, що відволіклися від даного процесу. І починаємо знову. Це природній процес, коли ми починаємо думати. І кожен раз, коли ви повертаєтеся до дихання, ви зміцнюєте свою здатність залишатися в моменті тут і тепер. Помітьте паузи, які є на вдосі та видосі. Помітьте, як тіло реагує на такий процес, як дихання. Уявіть собі, що ви перебуваєте в безпечному і затишному місці. Це може бути місце з вашої уяви або спогадів, де ви відчуваєте себе спокійно і комфортно. Відчуйте деталі цього місця, кольори, звуки, запахи, температуру. Уявіть, що з кожним вдихом ваше тіло наповнюється світлом і теплом, яке розповсюджується від вашого серця до всіх частин тіла. Відчуйте, як це тепло і світло зменшує вашу тривогу, розчиняючи її зсередини. Проведіть у цьому стані кілька хвилин.
Відчуйте, як тривога поступово зменшується, залишаючи вас спокійним і зосередженим. Спостерігайте за диханням, помічайте деталі. І якщо відволікаєтеся, то м'яко вертайте себе до спостереження за диханням. Дихання – це життя. Це найпростіший процес, який ми виконуємо. Воно дарує нам життя. Воно є безкоштовним і завжди з нами. Ви можете повертатися до спостереження за диханням щоразу, коли відчуватимете потребу. Вдих і видих. Відчуйте, як кисень наповнює вас. Як кожна клітинка вашого тіла наповнюється повітрям. Вдих і видих. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Продовжуйте дихати. Відчуйте цей момент, залишаючи відчуття спокою і ясності з собою на решту дня. Ви завжди маєте вибір. Ви завжди можете змінити свій стан. Ви завжди можете виринути з думок та поспостерігати за чимось іншим. Бережіть себе. Дякую, що медитували разом зі мною. Та до нових зустрічей.